Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною народний депутат України Олексій Гончаренко. Олексію, рада бачити. Дякую, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії поділитися своїми думками.
Вітаю вас.
Традиційно буду закликати наших глядачів бути активними. Чекаємо на ваші, звичайно ж, коментарі, вподобайки. І не забувайте підписуватися на авторський ютуб-канал, телеграм-канал Олексія Гончаренка та на нашу ютуб-платформу. Олексію, почати нашу з вами сьогоднішню розмову хочу із інтерв'ю президента Сполучених Штатів Політіко, де він сказав про те, що Україні варто провести вибори, і сказав наступне, що, можливо, Зеленський переміг би. В цьому інтерв'ю сказав Трамп. Водночас вчора була заява і президента України Володимира Зеленського. Він сказав про те, що зараз проситиме Сполучені Штати разом із європейськими колегами допомогти забезпечити безпеку під час проведення виборів, і тоді в наступні шістдесят-дев'яносто днів Україна буде готова до проведення виборів. Але водночас так само Зеленський сказав, що очікує від депутатів як своєї фракції, так і решти парламентарів підготувати законодавчі пропозиції щодо можливості, ну, змін, так, до законодавчих основ і закону про вибори під час воєнного стану. Ми розуміємо, що, ну, якщо рішення про вибори навіть буде ухвалено, то воно потребуватиме якогось законодавчого підкріплення. Отут, по-перше, давайте розділимо, мабуть, питання на дві частини, чому про вибори заговорив Трамп і наскільки справді, ну, те, про що говорить Зеленський, якщо буде забезпечена безпека і відповідне законодавство напрацьоване, там найближчим часом можуть відбутися вибори. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, в принципі, Трамп не вперше говорить про вибори, і тема виборів звучить і у нього, і у його, скажімо так, команди. Але, ну, Україна завжди тут мала що відповісти. А саме, що дійсно фізично неможливо провести вибори, і крім того, законодавчо. Я абсолютно не зрозумів відповідь Зеленського. Ну, він, Зеленський, зібрався на вибори, він вирішив, що це хороший момент. Я просто щось не, не розумію. Нам, ми тут три з половиною роки, майже чотири, говорили, що ніяких виборів бути не може. Раптом тут виходить Зеленський і говорить, ну, давайте забезпечте нам, і ми проведемо вибори. І які вибори? Що забезпечити? Яким чином? Я абсолютно не розумію, що це було. Я вважаю, що це абсолютно далеко від реальних інтересів держави. І сьогодні є одне завдання перед державою – це досягнути миру. Це завдання ключове, і І треба рухатися саме в цьому напрямку, а не гратися вибори, не вибори, я можу піти, хто може перемогти. Ми не в подворотні Кривого Рога десь в дев'яносто п'ятому кварталі. Ми, у нас жахлива війна, у нас десятки мільйонів людей на межі. І оці ігрища, я абсолютно їх не розумію. І якщо Зеленський не здатен привести країну до миру, то хай пише заяву і йде в відставку. Для цього не треба вибори проводити. У нас є Конституція. Спочатку мир, потім вибори. Оце має бути формула українська. Звичайно, вибори потрібні. І я дуже сподіваюся, що на них не те, що не переможе Зеленський, я думаю, що найкраще для нього було б взагалі не балотуватися. От. Але це вже буде потім, і це буде вирішувати українські громадяни. А сьогодні нам потрібен мир, а не всілякі відтягування, придумки, ігрища, реалізація політичних амбіцій чи ще чогось.
Дивіться, в частині виборчого законодавства кілька разів, ну, от, власне, журналісти ж ставили відповідні питання спікеру Верховної Ради. Стефанчук говорив про те, що, в принципі, якісь там процеси щодо напрацювання законодавства, вони вже можуть починатися або вже навіть почалися, тому що це достатньо складний процес. Що ви скажете? Це ж, ну, має бути, наскільки я розумію, нове законодавство напрацьоване під вибори, які відбудуться після завершення бойових дій.
Дивіться, ну, однозначно мають бути зміни в законодавство, але давайте розділимо. Коли ми говоримо про вибори, є три види виборів: президентські, парламентські і місцеві. В Україні мають пройти всі три вибори, але перше, ну, напевно, не всі одразу. Друге, вони мають різний ступень складності і орган-, і організаційної, і юридичної підготовки. Найпростішими є вибори президентські, з точки зору юридичної в тому числі, бо система зрозуміла, безпосередньо кандидати, два тури, переможець, в принципі, все зрозуміло. Законодавство має бути внесені певні зміни, щоб відобразити, ну, люди переїхали, є багато питань технічних. Але це все не є складні питання, не є принципові, ну, тобто вони є дуже складні, але законодавчо їх можна прописати нескладно. Тому на президентські вибори ми дійсно можемо вийти швидко. І в тому проєкті мирної угоди, нагадаю, там є пункт, що вибори через сто днів. Там не вказується, які, але ну, за логікою мова йде саме про президентські вибори, і їх реально можна провести за сто днів. За шістдесят днів, як заговорив Зеленський, ну це тільки йому так здається, що це йому так вигідно буде, тому що поки діє марафон, поки інші не оговталися, він вже бах і кандидат. Це він собі таки придумав схему залишитись при владі ще, все йому мало.
А ви вважаєте, що Зеленський буде балотуватися? Якщо
Ну, з того, з того коментаря, який він дав, виходить, що так. Так, як я це почув і так, як я це прочитав.
Але повторюсь, це ну, така, можливо, його ідея, як так швидко переобратися. Хоча, нагадаю, він в дев'ятнадцятому році обіцяв, що він взагалі не буде намагатися переобиратися. От, але в шістдесят днів це неможливо провести, в сто днів теоретично можливо. Дуже складно, але можливо. І президентські вибори, напевно, мають бути першими. Далі мають відбутися, напевно, парламентські і місцеві вибори. Думаю, разом, для того, щоб це не була якась там безкінечний марафон виборчий, бо це теж троє виборів людей втомлять і це все затягнеться. Але тут дуже важливо, саме парламентські вибори, ну і місцеві теж, але все-таки парламентські ключові, найскладніші з точки зору зміни законодавства. Тому що та модель, яка була прийнята, яка планувалась до виборів, ну, наступних, після війни, напевно, є неактуальна, бо там була складна система виборів за фактично округами, які є регіонами. Але в нас сьогодні купа питань, ми говоримо з вами, виходячи з того, що вибори будуть відбуватися в такій схемі, при тому, що частина наших територій залишається окупованою, а значить частина наших регіонів залишається серйозно непідконтрольними і дуже невеликою свою частину підконтрольними Україні і так далі. Тобто там точно треба міняти модель виборів. Буде далі велике питання виборчого бар'єру. Буде велике питання, яке всі ці питання треба вирішувати, можливості балотуватися. Наприклад, сьогодні законодавство говорить, що людина має постійно проживати в Україні. Нам треба визначитися, а що до тих людей, які, наприклад, як біженці, законно виїхали за кордон. Повторюсь, законно і за кордоном знаходились. А, і, і що, що щодо них? Тож те, що вони мають право прийняти участь в виборах, ем, активно, тобто голосувати, але ще є пасивна функція, ну, так, як не дивно, саме так воно звучить. Пасивна функція – це можливість балотуватися. Це теж має бути вирішено. Питань є багато. Тому саме питання парламентських виборів будуть і, і враховуючи, що все це буде мати, знаєте, в кожній політичній сили будуть свої інтереси. Когось буде вигідно знизити бар'єр, комусь буде вигідно залишити, а може когось буде вважати, що йому вигідно підвищити. І це все буде е- великі дебати, і це все треба буде приймати. І тому саме з парламентськими виборами все буде не так просто.
Хочу повернутися до вашої тези. Ви сказали, перш ніж говорити там про якісь вибори і, ну, взагалі напрацьовувати законодавство, спершу має бути мир. Щодо того, куди рухається мирний процес, які тенденції ви бачите станом на день сьогоднішній, а ми записуємо це інтерв'ю десятого грудня.
Ну, очевидно, що ми в перемовинах, і це серйозні перемовини, на відміну від багатьох, багато того, що було до того. Також очевидно, що Ці перемовини є дуже складними, тому що план, який запропонований, є складним. Особливо проблемне питання – це питання територій. І ми з вами всі це розуміємо. Тим більше, що це питання не тільки території, це питання людей, людей, які там живуть. І тому це питання суперскладне. Але очевидно, що якщо просто робити пости в Твіттері, ну, в Ікс, в Телеграмі, записувати відосики і ще щось, то ми нікуди не будемо рухатись. Також очевидно, що цей мир не сподобається багатьом з точки зору його умов. Є єдиний мир, який сподобається точно всім українцям. Це мир з одного пункту, безумовна капітуляція Російської Федерації. Ну, цей мир сподобається всім нам. На жаль, ми не, ми не наближаємось до нього і не схоже, що можемо робити. Тому ми говоримо про мир, в якому Україні доведеться йти на компроміси. Тому тепер наше питання зрозуміти, що для нас є можливим, що не є можливим. І друге, дуже важливо, це, звичайно, гарантії безпеки. Тут я вже трішки покритикував в цьому інтерв'ю Зеленського, але хочу тут сказати якраз плюс. Я дуже довго говорив про те, що гарантіями безпеки має бути договір, ратифікований Конгресом США, тому що це єдине, що буде працювати, бо Зеленський підписував якісь папірці з Байденом. Колись в дев'яносто четвертому році Україна підписувала якісь папірці щодо Будапештського меморандуму. І це все нічого, поки це не ратифіковано Конгресом. Нарешті я почув і від Зеленського це, що ми хочемо такий договір з ратифікацією в Конгресі. Це дуже правильна позиція. Її треба відстоювати. Як на мою думку, це два принципових питання в цьому мирному договорі, які треба відстояти. Тобто території, мається на увазі, що ми не можемо, да, відступати від уже з того, що ми контролюємо. І друге, це гарантії безпеки добитися. Бо все інше, я чую багато, от ми не можемо там зменшувати армію. Звичайно, пункт про обмеження української армії є морально дуже неприємним. Але давайте відверті будемо. У нас була армія на початок вторгнення двісті п'ятдесят тисяч людей. Сьогодні там іде мова цифри чи від то вісімсот, чи то шістсот тисяч. Але це в рази більше, ніж Україна колись мала, і, по-друге, ніж Україна взагалі може утримати. Ну, ми не здатна українська економіка сьогодні утримати армію вісімсот тисяч людей. Ну, це неможливо просто. Да, будемо сподіватися, що нам будуть допомагати європейці утримувати нашу армію, але це вже означає, що тут це не є той пункт, щодо якого треба ламати все і ламати ці потенційні домовленості. Нам потрібен мир.
Це має бути для нас таким, ну, знаєте, ну, ну, ключом і метою. Він потрібен не американцям, тому що не на голови американців падають ракети і шахеди. Ні американці кожен день помирають на фронті і в тилу. Не американці сидять без світла по чотирнадцять-шістнадцять годин на добу. Це все відбувається з українцями, і тому потрібен мир Україні найбільше. І коли виходить Трамп і говорить, що Зеленський не прочитав угоду, чи ще щось, чи ми розуміємо, що там щось якось тягнеться час, не в наших інтересах тягнути час. Бо всім тим, хто каже, давайте потягнемо час, в мене просте питання. Скажіть мені, будь ласка, на підставі чого ви вважаєте, що умовно через місяць, чи через три місяці, чи через шість місяців ми будемо в кращій позиції, ніж зараз? Ну хай той, хто тягне час і хто виходить і говорить, не треба поспішати, це неправильно. Поясніть мені просто, на підставі чого ми очікуємо, що наша позиція покращиться. Кожен день Росія просувається на фронті. Кожен день. Кожен день гинуть українці. Кожен день. Чого ми чекаємо? Щоби що?
Ну, можливо, є сподівання на те, що якось і позиція Сполучених Штатів щодо тиску на Путіна зміниться найближчим часом.
Чого? Не, так ні, не, вибачте, на підставі чого це сподівання? Мені здається, Трамп дуже прямий в своїх зверненнях і в своїй позиції. Він говорить, нам потрібно...
Ну, Трамп може робити неочікувані заяви, неочікувані дії, наприклад, санкції проти Лукойла і Роснефті, як ми зрозуміли, для Путіна були абсолютно неочікуваними.
Ну, тобто ви вірите, що раптом зараз вийде Трамп і скаже, все, знову даю Україні гроші, даю безкоштовну зброю і все, і ще відправлю американських морських котиків спіймати Путіна. Ну, мені здається, що час вийти з цих казок всіх. Це два-три тижні, це кава на набережній Ялти і все інше. Те, що США тиснуть на Росію, так чому вони тиснуть і Лукойл, і Роснефть є? Тому що вони намагаються досягти миру. Як тільки Україна говорить, нам цей мир не потрібен такий, США вмивають руки. І ми після цього, де ми з вами взагалі? Що з нами буде відбуватися? Тим, хто говорить, що нам США, а, вони нам вже не дають гроші, а це, до речі, неправда, тому що гроші ем ве еф – це переважно гроші США, а нам їх ем ве еф дає. Ті, хто говорить, що нам не потрібна американська, а європейці куплять нам зброю. Ну, по-перше, хочу подивитися, я від європейців, ви знаєте, ці, ці коаліція охочих перетворилась на коаліцію розмовляючих, балакаючих, а не більше того. В якісь моменти європейці, в них бажання купляти зброю і все інше зменшиться. А по-друге, раптом США їх не продасть. Ну, а третє, саме ключове питання – розвідка.
В питанні розвідки ніхто не може замінити США. Ніхто. Всі разом європейські країни разом взяті не здатні забезпечити нас розвідданими, необхідними нам. Всі разом узяті. Тому єдина країна, і, до речі, США нам продовжують надавати розвідку безкоштовно. А нічого не буває безкоштовно. Це просто американські платники податків за це платять, а нам це надається. І тому це, це дуже важливо. Тому не можемо втратити підтримку США, маємо все робити для того, щоб США бачили, що єдина перепона для миру – це Росія. А я, на жаль, бачу, судячи з коментарів Трампа, його заяв, що він не задоволений Зеленським. Ще, це раз, ще раз. І це не означає, що Трамп у всьому правий чи ще щось. Ми можемо з вами тисячу разів сказати, який Трамп там нехороший. Немає сенсу цього, немає іншого президента США і не буде ще три роки. Для нас три роки – це вічність. Ну от, власне, все.
Олексію, з'явилася щойно інформація про те, що такий собі республіканський конгресмен Томас Массі вніс законопроект, який передбачає вихід Сполучених Штатів із Північно-Атлантичного альянсу та перенаправлення мільярдів доларів на власну оборону. Що ви думаєте з приводу такої законодавчої ініціативи? Наскільки усе це серйозно? Чи вийдуть Сполучені Штати із НАТО?
США із НАТО не вийдуть, а це абсолютно несерйозно. В нас є тисячі піарівських законопроєктів в Верховній Раді. Парламент США нічим не відрізняється. Ніколи цей законопроект не буде проголосований. Тому забули і навіть не звертайте на це увагу.
Давайте поговоримо про нашу внутрішню політику. Главу Офісу президента досі не призначено. Як ви гадаєте, чому, які головні причини, чи є у вас припущення? І знову ж таки, от якщо робити відсил до інтерв'ю, яке дав президент України Володимир Зеленський, він так віджартувався, сказав, що легше, мовляв, ліквідувати сам Офіс президента, аніж призначити людину. Так багато йому зараз питання ставлять, ну, власне, щодо цього, хто буде, які перспективи і так далі. Чому так довго, ну, це все тягнеться?
Чому так довго все це тягнеться, треба питати тільки одну людину Зеленського. Але дуже показово, що насправді небо на землю не впало, голови Офісу президента немає, нічого не відбулося, нічого поганого не відбулося. І це говорить нам про те, що президент займався і його офіс невластивими ним повноваженнями, абсолютно невластивими і навіть, я би сказав, непотрібними. Ну, тому хай Зеленський визначається, це його право, це його офіс. Е, тому рано чи пізно він визначиться, думаю, що. Е, думаю, що тут показово інше. Е, новий очільник Офісу президента покаже нам стратегію Зеленського. От все-таки, що він планує.
Планує він балотуватися, планує йти на вибори, планує не йти на вибори і, і так далі. От з цієї точки зору це, безумовно, цікаво. А так, дійсно, це по, по за великому рахунку голова Офісу президента має вирішувати, який туалетний папір купити в Офісі президента і як там технічно забезпечити роботу Зеленського. І, і все, не більше того. Це в нас перетворилось в умовах абсолютної такої монархічної влади вже Зеленського. Перетворилася посада на якусь там таку всесильну, тому що ця людина має доступ до вух Зеленського, і, і, і тому могла там вирішувати багато питань і крутити як хоче. Але це взагалі абсолютно помилкова модель, нам не потрібна така модель, у нас мають працювати інституції, які за це відповідають. Перемовинами має займатися ніякий не голова Офісу президента. Перемовинами має займатися міністр закордонних справ. Ну і, звичайно, і сам президент, тут ніхто це не виключає. Але в мене питання, як так, що всі перемовини відбуваються без міністра закордонних справ? Я взагалі, ми відбуваються головні перемовини, ну, нашої держави. За, напевно, за всю її навіть.
Відповідь у вас є? Чому так?
Ні, в мене немає відповіді. Ну, тому що в нас, ну як, в мене є пояснення, що в нас зруйновані інституції. У нас Міністерство закордонних справ, це міністр... не Міністерство закордонних справ, що в нас всі реальні міністерства переїхали в Офіс президента. Що в нас Офіс президента – це і Міністерство закордонних справ, і Міністерство внутрішніх справ, і Міністерство економіки, і енергетики, ну і далі, щоб красти разом з друзями з неї, і так далі. Так це, але це ненормально. Так не має бути. Є міністр закордонних справ, є фахові дипломати, а не всі ці аматори безкінечні на чолі з Зеленським.
Що зараз із, ну, скажімо так, продуктивністю роботи Верховної Ради? Як би ви її оцінили?
Ну, вона низька, як завжди. Але, дивіться, вони провели держбюджет. Хоч по нього після голосування, подивіться, скільки скандалів, просто для розуміння.
Так.
А, да, і там змогли там і депутатам підвищити видатки на депутатські повноваження, і йдуть воно, скандали з приводу ремонту доріг. До речі, ми пропонували якраз, не пишіть просто в держбюджеті, що ремонт доріг може відбуватися, бо ми підіймали це питання на зустрічі нашої фракції з Шмигалем і Марченка, і ми підіймали питання одинадцять мільярдів на ремонт доріг. Вони говорять, це на прифронтовій території, це запит військових, бо їм треба там десь логістику підвозити і поранених вивозити, все зрозуміло. Тому кажемо, так припишіть це. Напишіть в бюджеті, що виключно на ремонт доріг в прифронтовій території. Ні, не хочемо. А тепер читаємо різноманітні скандали.
Угу.
Да, так повертаючись, бюджет вони провели. Тобто все-таки ця коаліція «Слуги народу», О П З Ж і депутатських груп, вона все-таки продовжує працювати. Ем, ну, побачимо, як буде далі. Ем, це залежить від багатьох факторів.
Якщо ми говоримо про бюджет, таке, ну, питання, яке тригернуло усіх, те, що заробітні плати військовим не підвищили. Ну, от, власне, які тенденції на наступний рік, чи є кошти, і, власне, чи буде це якось виправлятися? Тому що, ну, достатньо несправедлива ситуація.
Ну, дуже несправедлива ситуація. Це якраз була теж однією з вимог, з якою я виступав, подавав правки ще до першого читання держбюджету і так далі. А це дуже несправедлива ситуація, це дуже неправильно. Але, на жаль, маємо саме таку ситуацію. І тому е, це, звичайно, треба виправляти. І ви, ви поставили дуже слушне питання про те, е, чи, а які є можливості.
Все впирається в кошти, наскільки я розумію.
Насправді, ну, все впирається в кошти і в бажання, і в політичну волю. Дивіться, чи є можливість в цьому держбюджеті, підкреслюю, зараз поясню, чому я саме так кажу, в цьому держбюджеті радикально підвищити, чи навіть не радикально, а просто серйозно підвищити зарплати військовим. Її немає.
Угу.
Але там є можливість дещо підвищити зарплати військовим.
А дещо це наскільки, ну, плюс-мінус?
Але для цього треба дещо, ну дещо це означає, я думаю, що десь відсотків на п'ять є навіть в цьому бюджеті можливість підняти зарплати військовим. А, тому що там є мільярди гривень непродуктивних, всілякі марафони, кешбеки і інша абсолютно нікому не потрібна дурня. Але дуже важливо, є дві речі, які насправді можуть призвести до того, щоб ми отримали можливість серйозно підвищити зарплати військових. І ми маємо це обов'язково зробити. Але це не просто перерозподіл того, що є. Тому що, а, того, що є мало, тому що, як ми всі з вами побачили, в нас є два держбюджети. Один в державній скарбниці, а інший в квартирі Міндіча сотовариші, інших друзів Зеленського. І там мільярди. Мільярди. Може навіть і десятки мільярдів, коли ми говоримо з вами про гривню. А навіть не може, а точно. І це означає, що е, треба перше зупинити пограбунок держави, повернути те, що було вкрадено, і це буде інший бюджет. І друге, треба розібратися всередині самого війська. Бо математика взагалі не складається. Я це питання підіймаю давно, і ніхто мені не може дати відповідь на просте питання. Ну от зараз офіційні цифри, тепер нам вже говорить, до речі, Генштаб, це теж е, звертаю вашу увагу. Якщо ви візьмете е, цифри, які з'являються нашим Генштабом щодо присутності російських військ на території України або в прикордонних територіях, ну ті, які так чи інакше ведуть бойові дії проти України, ви побачите, що всі останні пару років вони зростають. Це до нашого початку розмови, а чого ми чекаємо?
Ну, де в нас, що змушує нас думати, що через три місяці нам стане краще? Ну, це абсолютно, я нічого не знаю такого, жодного факту, на жаль. Але навіть якщо взяти, от вони зростають, і зараз, здається, остання цифра озвучила сімсот тисяч. В нас у війську, в силах оборони, так правильно сказати, близько мільйона офіційно. При цьому ми всі знаємо, і це говорить наш Генштаб, що на всіх ключових напрямках в росіян перевага в, особи, в, в, в живій силі, в особовому складі чотири-п'ять разів. Це як так виходить? Ну, тобто це означає, що насправді цифра воюючих в українській армії набагато нижча, ніж заявлена і на папері цифра, яка знаходиться в силах оборони. То тут виникає ціла низка питань. Де ці люди? Що вони роблять? Це просто мертві душі? Чи не чи отримують вони гроші? Чи на цьому не збудована ще одна величезна корупція, коли хтось начебто отримує гроші ті, кого немає? І, і так далі, і так далі. А тут мова вже йде про десятки і сотні мільярдів. Чому ми тримаємо десятки тисяч непридатних де-факто людей? Да, вони не отримують бойові, але вони отримують базову зарплату. Нащо ми їх тримаємо? Щоби що? Яку функцію вони виконують в нашому війську і, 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 і чому ми витрачаємось на це? То може нам назвати речі своїми іменами, вичистити мертві душі, зрозуміти, хто реально воює. І тим, хто реально воює в таких умовах, ми зможемо реально збільшити радикально заробітну плату. Грошове забезпечення, це називається військове. Але це не процес, який робиться легко. Взяли там, перерозподілили одну стрічку в бюджеті на іншу. Ні, це просто кардинальне очищення і, і, і війська, і розв'язання ключових проблем, які перед військом стоять. А все те, що я перелічив, це прямо ключові проблеми.
Олексію, щиро дякую вам за розмову і дякую, що завжди знаходите час для наших глядачів. До скорої зустрічі.
Дякую вам і, шановні друзі, наближаються свята. Хочу сказати, що насправді, незважаючи ні на що, ми вистояли в двадцять другому році. Україна є, Україна буде. Нам треба зараз проявити розум для того, щоб зберегти те, що є, і створити умови, щоб коли складуться обставини, а вони обов'язково складуться. Це життя. Сьогодні хтось іде вверх, завтра той піде вниз. Російська Федерація рано чи пізно розпадеться, як це відбулося з Радянським Союзом і Російською імперією. Треба просто вижити до цього і бути достатньо сильними, щоб в цей момент повернути собі все. А сьогодні наше завдання – мир, і сьогодні наше завдання – врятувати те, що в нас є на сьогоднішній день.
Дякую вам дуже, Олексію. Буду традиційно закликати наших глядачів ділитися своїми коментарями, не забувати підписуватися на авторський канал Олексія Гончаренка і на нашу ютуб-платформу.
Дякую.
Дякую.